16-річна Анна Колотурська з Чернігова завзято тренується. Вона професійна боксерка. Каже, спортом захопилася з дитинства і вирішила, що стане справжньою чемпіонкою. Дівчина щодня відвідує тренування, готується до змагань і обертів збавляти не планує. Її друзі, батьки, тренери завжди вірили, що юна боксерка досягне кар'єрних висот. Саме завдяки підтримці близьких і своїй наполегливій праці Анна тиждень тому стала кращою боксеркою та виборола золоту медаль у Вінниці
Спортсменка червоного кута Анна Колотурська.
на чемпіонаті України серед юніорів, який присвятили пам'яті полеглих на війні спортсменів.
Бокс – це для мене життя. Без нього я не можу. На даний момент я чемпіонка України. Це було нелегко, але я підготувалася добре. У мене було три поєдинки. З них я два достроково виграла, а на третій поєдинок у мене була чемпіонка України та срібна призерка минулого року. Це було важко, дуже відповідально, але я все-таки його виграла.
Тренер Анни Ігор Марченко розповідає, після кількох занять помітив у дівчині потенціал і почав готувати її до виходу на міжнародний рівень. Спочатку юна боксерка заявила про себе на гімназіаді України, а згодом і на всесвітніх змаганнях, які проходили в Ріо-де-Жанейро. Завдяки своїм перемогам Анна стала першим номером нашої збірної.
Мені захотілося підготувати цю дівчину, щоб в честь неї піднімався державний прапор і лунав гімн України, щоб вона представляла нашу державу і щоб була прикладом для усіх, усіх дітей, які тут знаходяться по місту. Стати першим – це дуже важко, а утримати це звання першого номера – це вдвічі складніше. Зараз так склалося, що її вже знає вся наша країна, і вже немає такої дівчини в боксі, яка в Україні не знала б Анну Колотурську.
Переможницю чемпіонату України Анну Колотурську привітав депутат Чернігівської міської ради В'ячеслав Летута, а також вручив спортсменці грошову винагороду у розмірі 10 тисяч гривень. Він розповідає, що напередодні змагань пообіцяв дівчині зробити внесок у її професійний розвиток, тож підтримав юну чемпіонку.
Я вважаю, що потрібно допомагати, а вже ж безсумнівно, що в першу чергу допомагаємо військовим, але ж я якось намагаюсь балансувати, щоб не забувати про спорт, тому що я впевнений в тому, що ми однозначно переможемо, що Україна однозначно переможе, і якщо зараз не допомагати спорту, не займатися, то ми дуже багато чого впустимо. Саме спорт, я вважаю, спорт, творчість – це ті заняття, які прославляють нашу державу, наше місто.
На одержані кошти Анна планує додатково закупити професійне спорядження, яке допоможе їй на тренуваннях. Зараз спортсменка готується взяти участь у чемпіонаті Європи з боксу серед юніорів 2024, який пройде літом у Боснії та Герцеговині.